Доброго дня! Я з України. Вже середина серпня, і я хочу з вами сьогодні прогулятися по моєму садочку. У нас тільки що закінчився дощик, і ось одразу визирнуло таке гарне сонечко. Садочок після дощику дуже-дуже приємний, такий свіженький, вмився дощовою водичкою і став дуже гарно виглядати. А я хочу з вами сьогодні погуляти і подивити, і показати вам, як квітнуть мої волотисті гортензії. Вони зараз в самому розквіті. Зараз також хочу вам показа-, поставити фото невеличке. Це ми гуляли в центрі міста в нас, і в нас там є такий парк, які гарні там волотисті гортензії. Настільки великі в них суцвіття, настільки вони пишні, і їм буквально три рочки. Дуже гарно наростають, і взагалі дуже багато в нашому місті є таких декоративних зон. От за що хочу сказати, поважаю владу нашого міста, що вони дуже багато часу і дуже багато уваги приділяють тому, щоб робити як можна більше і парків, і скверів, і е, таких декоративних зон. І до того ж там дуже цікаві, дуже сучасні, дуже модні, можна так сказати, і кущі, і квіти, і злакові трави, дуже багато. Напишіть, якщо вам цікаво, як виглядає мій декоративний, так сказати, Кременчуг, тоді я прогуляюсь якось нашим містом і покажу, які є в нас такі декоративні зони. Є в нас така невеличка гора в центрі міста, такий схил вздовж траси, і ось навіть вздовж траси посаджена дуже така ем, смужка з декоративних в основному трав. Там також є і шавлії, є лаванда, є декоративні кущі, пузиреплодник, ну багато кущів. І я вам якось зніму і покажу, як виглядає і саме ця смужка, і е, парки, і ну, гарно, є багато в нас таких дуже красивих з точки зору городника і садовода, ландшафтна, ландшафтного дизайну, е, такі зони в місті в нашому є. Прогуляємось і подивимось. Ось і зараз пройдусь з вами, покажу, як виглядають мої гортензії. І е, дуже вони зараз, зараз пишно квітнуть. І ну, мені подобається. Вони, ну, я думаю, що всі знають, що волотисті гортензії зовсім невибагливі, нічого з ними особливо робити не, не потрібно, на зиму вкривати не потрібно. Дуже лояльно вони відносяться до кислотності ґрунту. Тобто дуже такий невибагливий, при тому дуже-дуже декоративний кущ, який бистро, швидко дуже наростає, який непогано черенкувати, показувала, навчилась вже нарешті я черенкувати волотисту гортензію, не вміла, кілька років пробувала і не получалось. А зараз вже знайшла свій спосіб, яким дуже непогано черенкую гортензії і дуже швидко також можна розсадити в інших куточках саду. Погуляємо, бажаю вам гарного перегляду. Покажу вам, ось бігає біля мене Лакі, цілий день бігає, щось шукає, на когось гавкає, когось винюхує. Справ цілий день в нього дуже багато. Перші гортензії, які хочу вам показати, знаходяться у мене вздовж стежки на город. В цьому році я їх дуже гарно підрізала навесні, тому в них такі досить великі суцвіття. Гарно вони квітнуть. Ось бачите, вже розказувала, що це в мене всі гортензії, які тут знаходяться, відсаджені були від он тієї. Перша з'явилась в мене он та, і потім я просто укладала гілочку її на землю, присипала землею, приколювала скобочкою, або можна приколоти, придавити просто камінцем. І все, і там з'являються корінці, і дуже гарно потім гортензії розмножуються. І розсадила. І он там, і тут кущик, і досить такі великі суцвіття, подивіться. Ось моя рука, яка шапка. Ну, з цієї сторони взагалі неможливо її ніяк порівняти. Ось, подивіться, мабуть, дві мої долоні получиться, як не більше. Дуже гарно. Але шкода, що я не знаю назви. Ну, тому що вже казала, в нас дуже важко з тим, щоб вірну назву сказали там, де її купуєш. І зараз підемо з вами у квітник непереривного цвітіння, той, що в мене за будинком знаходиться. Там всі мої гортензії, але ось біжить вже Лакі. Бачите, при ділі, як завжди. Але підемо ось так з вами і хочу ще показати вам, як виглядає наш виноград. Три кущики в нас всього, небагато, але досить непоганий в цьому році врожай. Ось бачите, також, які грони зав'язалися. Ось тут. Ну, по сортах, може, якщо в чоловіка уточню, якщо він знає, які тут сорти, то я підпишу. Оцей знаю точно, це кодрянка, бо дуже люблю темний виноград і взагалі люблю цей сорт. Вибачте, може буде досить шумно, бо Лакі зараз займається пляшечкою пластиковою. Бачите, також яка грона гарна. Ну, формуванням, підрізанням, підв'язуванням, цим всім займається чоловік. Я навіть не знаю, що, як робити, ну, зовсім не розбираюся, крім як їсти. Дуже люблю виноград.
Ось так він формує. Це вже досить великі кущі, дорослі. Але він кожного року їх підрізає. Ну, в ідеалі їх укладати на землю і прикривати. Він коли встигає зробити, а коли і не встигає. Коли він в нас ось так і зимує. В цьому році не вкривав, не вкладав, бо не було коли. І він так і зимував підв'язаний. Дуже сильно вимерз. Ну як, сильно, але відріс з весною знову і навіть ось такий непоганий врожай зав'язав. І ось там підемо дивитися гортензії, як виглядають. Зараз поставлю фото саме з цього ракурсу чотири роки тому зроблене. Подивитись, як виглядала клумба, цей квітник, коли я його тільки зробила. Знайшла фото навіть не я, а сестра. І як за чотири роки все наросло і розрослося. Ось подивитись, як коли висаджуєш, виглядає. І здається, що так порожньо, так всього мало, треба почастіше все посадити, і те посадити, і це посадити. А потім ось так швидко все заростає. І продовжую квітнути магнолія. Я просто в захваті, навіть не знала, що вона може ось так кілька разів квітнути, і виходить, що вона квітне все літо. Подивіться, я коли вам показувала, що дуже сильно е, слимаки її під'їли, я підсипала навколо неї. І, мабуть, це нарешті спрацювало, тому що вже наступні квіточки повністю гарні, трішечки ось кус, е, вкушений, але не сильно. І ось так виходить, що вона дуже е, квітне гарно і дуже довго. І ось це, я так розумію, вона заклала квітконоси на, мину... на наступний рік. Ось бачите? Ось тут. Вона квітне на верхівочках, ось бачите? І заклала вже на наступний рік ось такі квітконоси. Тобто і в наступному році вона дуже непогано буде квітнути. Ну, я думаю, що на наступний рік не може ж вона ще раз відкриватися. Але подивимось. Це взагалі тоді буде така гарнюща рослина, тому що і така вона, скажімо так, з дорогих і виглядом своїм, і квітками своїми, і просто, якщо вона ще й квітне ось так все літо, ну, то це взагалі для саду незамінний кущ. Ну і ось підемо, подивимось, як виглядають мої гортензії. Перша це Анабель, ось така вже вона стала зелена.
Теж дуже гарна гортензія. Як всі гортензії, теж полюбляю, щоб було дуже волого. Але хочу сказати, що май, був вранці дощик і так дуже гарно налетів, такий рясний, але дуже-дуже швидко пройшов і ґрунт зовсім не, не зволожив. Бачите, сухий. Ну, поливати не буду, тому що передають ще дощів багато, тому не буду поливати. Ось так виглядають. Ото бобо, це точно <laughs> знаю, тому що така маленька. Хочу вам показати лаванду. Ось бачите, вже після обрізки, коли обрізала її, показувала. І після обрізки вона вже заклала друге цвітіння. Ось бачите, вже дуже багато. Та на кожному пагоні, на кожній гілочці вже є колосочок, яким вона буде квітнути, а десь вже і почала квітнути. Тому дуже люблю обрізати після першого цвітіння і лаванду, і ось гвоздичка. Також поодинокі квіточки є, і ще будуть. Ще досить тепло у нас, і буде довго ще тепло, тому що вона також розквітне. Шавлі, як завжди, як все літо, весь сезон, ось такі яскраві, дуже гарно переносять посуху, ось зовсім не засохли, зовсім, ну, такі яскраві і гарні, свіженькі стоять листики в них. Бачите? Дуже-дуже ароматні. Люблю шавлі, всі види шавлій. М-м, як запахло, доторкнулася. Ось кущик, який я вам показувала, висіявся з насіння. Я його прищипнула також, коли відео знімала вам і розказувала, що ось висіявся такий кущик, і прямо на відео прищипнула. І ось бачите, як вже швидко пішли бокові гілочки, що макушечка залишилась, вже, можна сказати, нижче, ніж бокові гілочки. Контролер ходить, контролює. Ось також, дивіться, показувала вам бузок. Тоді, коли показувала і зрізала його, і сказала, що сформувала ось тільки. Ну. Ось бачите, тільки коли зрізала, і все, і вже пішли бокові пагони. Бачите? І до осені, а тим більше до весни, він дуже вже обросте і буде дуже гарний. Ось такі, такі е, каряві, так сказати, в нього ніжки будуть, і такі будуть шапочки. Кульки такі будуть зверху.
Але бачите, як він багато дає пагонів таких звичайних. Це від коріння йде на відстані. Ну і навколо стовбура, і на відстані від стовбура також корінням виростають звичайні пагони. Це варігатні, бачите, листики в нього. Особливо молодий приріст видно, наскільки він яскравий, бачите? І крапочка, і полосочка, і ну, такий дуже цікавий листик в нього. А тут звичайний йде, йде, тому що тут ем, привитий. Бачите, ось тут є прививка. На звичайний бузок привитий ось такий сортовий. Але все навколо треба, треба вирізати. І ось те, що знаходиться тут на цих ніжках, я також буду зачищати, щоб вони були такі чисті, можна так сказати. Там он також вже потрібно підрізати трішечки вейгелу, для того, щоб також сформувалася на штамбі. Квітнуть троянди другий раз. Подивіться, як рясно квітнуть. І яскраво, і гарно. Ось це такий досить розповсюджений сорт троянди. Десь щось Лакі почув, побіг виясняти, хто там і що робить. М-м, також дуже смачно пахне. Дуже-дуже такий класичний аромат троянди. Подивіться, який он той кущ в цьому році великий, які великі в нього суцвіття. І ось той кущ, який я хотіла сформувати на штамбі. Ну, а вже ж зараз я його стригти не буду, тому що коли він розквіт, він ось такий гарний, такий пишний, ну, як наречена біла, в білому платі. Подивіться, який гарний став. Ну, як я можу ці пагони відрізати? Мені, а вже ж їх шкода стало, тому що буду, ну і все-таки боюсь таку спеку в літній, в літній період такі робити кардинальні обрізки кущам або деревам, тому буду вже восени щось з ними робити. Точніше, хочу все одно спробувати розділити. Тобто постараюся або викопати, або підкопати його і покласти набік, і розділити. Ось цей буде попереду звичайний кущик, але також дуже високий, такий, дуже такий міцний. А ось те, що позаду, це я відділю і буде такий на штамбі. Але, а вже ж, вже в мене з'явилася ідея, що якщо буду викопувати, розділяти, то звідси заберу цей штамб, тому що дуже гарний, і посаджу десь біля, може, озера, біля тераси, щоб спостерігати і милуватися їм, бо дуже гарний виходить такий на штамбі кущ гортензії. Ось ще один кущик лаванди, також, бачите, ну, повністю увесь, увесь в бутончиках.
І вже якісь квітнуть, окремі почали. Там також гарно наріз. Пам'ятаєте, наскільки я кардинально і сильно обрізала спірею, і вже вона ось так гарно наросла, наросла молодими пагонами, і знову вони стали рожевого, рожевого, жовтого кольору. А коли обрізала, були просто зелені старі листя. Дуже люблю обрізати, я думаю, що ви вже всі зрозуміли. Стригу, формую, щось експериментую, пробую. Ну, майже всі рослини гарно відносяться до обрізки. Ну, я не знаю таких, що якщо обріжеш, то рослина загине. Ну, може, які і є, але я думаю, що це дуже-дуже рідко. І подивіться, які величезні суцвіття, ну просто громадні. Подивіться, яка краса. Ось подивіться, розмір. Дві долоні. Ось ще одне. Одне. Дві долоні. Ця ще й дуже-дуже ароматна, такий ніжний-ніжний аромат. І ось тут ще кущик лаванди. Ну, всі, всі кущики, всі вже дуже гарно почали наростати новими квіточками на другий, на друге цвітіння заходити, так скажу. Так. І ось вийшли ми вперед. Тут в мене гортензій немає. Саджала ось Анабель, ділила в цьому році. Але я не знаю, або тут ґрунт такий, або тому, що рідко сюди доходжу з, зі шлангом, хоча в, хоча в цьому році зовсім не поливала. Але я ще думаю, що може і тому, що досить близько до забору, і їй дуже спекотно. Вона, бачите, страждає, можна сказати, що вона вже загинула. Ось так гарно ростуть петунії, причому це петунія вже ж звичайна, я її не саджала, колись років п'ять тому, мабуть, посадила сюди, і кожен рік вона сама висіюється, подивіться, яка вона величезна. І вони такі стійкі, ну тому що це кущові, і до того ж самий звичайний сорт, а може і не сорт петунії. Але ввечері вона так пахне. Я спочатку не могла зрозуміти, що це так пахне. Мене, мені дуже е, схоже на матіолу, і саме ввечері пахне. А потім зрозуміла, що це пахне петунія. Бачите, така суміш получилась, і фіолетові окремі квіточки, і чисто білі. Ось такі, дивіться, тут темно такі, Тут білі, чисто білі. Тут ось такий ніжний, такі мазки ніжні додаються. Бачите? Ось такі. Дуже гарні. Мені здається, що, може, тут було два кущика посаджені, білий і такий фіолетовий, а потім вони перезапилюються. І ось такі розмаїття таке виходить кольорів. І ось е, хрустальний фонтан, клематис, квітне все літо. Все повністю, без перестанку. Коли більше квіточок, коли менше. Бачите, який. Це махрова квітка в нього. Десь там заплуталась. Чи це одна така? А, це одна, подивіться, на одній гілочці дві квітки. Пішла на одну сторону і на іншу. Подивіться. Цікаво. І ось знов подивіться, скільки він пов'язав бутончиків. Буде квітнути до пізньої осені. Гарний сорт, дуже гарний. І невибагливий. Нічого я тут з ним не роблю. Поливаю, підживлюю, ну, як всі. Догляд, як за всім садом, за всіми квітниками своїми роблю йому. А ось ще гвоздичка також показувала, як обрізала, і питали в мене, якщо обрізати буде квітнути. Ось подивіться, вже друге квітнення збирається. Ось, ось. Там вже почала квітнути, але ще додаткові не розпустилися і не розкрилися. Ось. Ну, тобто вона квітне не так, як навесні перший раз, повністю вся, килимок повністю весь рожевий, а поодинокі квіти, але тим не менш вони є. І ось ще подивіться, яка ніжна анемона. Дуже-дуже гарна. Ну, така ніжнятіна, така гарна квіточка. Такого біло-рожевого кольору. А на відвороті ось така, бачите? Але це в мене такий невисокий кущик, десь сантиметрів сорок заввишки. А брала я у мами, відкопувала. В мами височенні під два метри кущі і дуже-дуже великі. Гарно їй у мами рости, і вона там дуже така шикарна, можна сказати. Також, бачите, як багато бутончиків зав'язала, буде довго квітнути.
Ну і який зараз в мене догляд за гортензіями? Можна, азотні добрива зараз закінчуємо, а вже ж, вже не повинно зовсім їх бути, ні в якому співвідношенні азоту не повинно бути, бути для того, щоб не наростала сильно зелена маса і щоб могла гортензія дуже гарно підготуватися до зими. Що для того, щоб вона гарно підготувалася, можна додати фосфорне калій, живлення зробити їй. Гарно, коли фосфор додаєш, підготується будь-який кущ до зими. Тобто зараз можна також весь свій садок підживити таким добривом фосфорно-калійним. Тобто можна і під троянди підсипати, і під гортензії, під будь-які. І, в принципі, тоді буде дуже гарно зимувати будь-яка рослина. Поливаємо гарно, а вже ж, коли немає дощу, щоб було досить волого під ними, під кущами, тому що гортензії всі будь-які, крупнолисткові, волотисті, гортензії деревовидні, всі люблять, щоб в них були мокрі ніжки, можна так сказати, щоб було завжди волого під кущиками. Ну, якщо хворіють, можна обробити. Я не обробляла. Хоча, а вже ж, якщо буду обробляти, наприклад, троянди, по гортензіях завжди проходжуся, також обробляю що троянди, що весь свій сад, якщо берусь обробляти комплексно, тобто і від хвороб, і від шкідників. Ну, в принципі, і все, більш нічого я зараз не роблю з гортензіями. Милуємось тільки, подивіться, яка краса, які розміри, які розміри суцвіть. Це також ще і правильна і своєчасна обрізка. Гортензії повинна, гортензія повинна бути обрізана і обрізана сильно. Тоді в неї будуть ось такі великі бутони. Дякую всім, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.